У нас є максимально вертикальні пеньочки, які ми залишали для того, щоб отримати десь якусь гілочку, яка нам буде максимально підходити. Яблуню ми обрізаємо на кільце, залишаємо такі ось шпорці, залишаємо продовження наших гілочок. Якщо у нас гілочки перетинаються і ми можемо відвести на сторону, будь ласка, прирізали, залишили цю гілочку, тут прирізаємо на краєчку. Все залежить, яку довжину гілки потрібно залишити. Все залежить від того, наскільки інтенсивно у вас взагалі росте дерево. Якщо воно дає дуже великі прирости, то ви її прирізаєте максимально. Якщо воно дає не сильно великі прирости, то ви можете залишати трохи довшу гілочку. Бачимо, ось був в минулому році пеньок, він утворив ось плодову бруньку заклав. Відповідно, тепер оце, що пішло догори, ми вирізаємо, цю частинку ми залишаємо для плодоношення. Також тут бачимо, у нас ось по гілочці пішло плодове завантаження. Також ось у нас іде гілочка на сторону. А що ми можемо зробити? Це ми залишаємо. Ось оце, що пішло прямо, ми видаляємо. Молоду деревину ми залишаємо. Залишили молоду деревину для того, щоб, так, відповідно, стара з часом взагалі перестає функціонувати, перестає утворювати плодові, перестає нормально закладати на собі цвіт, але якщо навіть і закладає, то він сипається або дуже маленькі яблучки. Якщо ми можемо замінити на молоду деревину, замінюємо це, по факту продовжує вік нашої гілки, нашого дерева, і в нас буде краще плодоношення, коли вона, молода гілочка, почне завантажуватись плодовими брунічками. Також саме тут робимо зріз, залишаємо пеньочок. Роботи з цим деревом не так і багато. Ось бачимо, гілка пішла на сторону, і ця на сторону, цю ми вкоротили. Сухий пеньочок ми прибираємо. Тут ми прикорочуємо. Все, цю гілку ми навіть не чіпаємо, цю гілочку ми не чіпаємо. Ось отут ми вкорочуємо, нам тут вже воно не потрібно. Тут ось пішла гілка і бачимо, дуже такий інтенсивний пішов пагон, він не потрібен, він може перетягнути на себе сокорух, відповідно, ця частина почне пропадати, почне плодоносити і все йти в цю гілку, але вона нам тут не підходить, нам потрібна ця ось пряма гілочка, то ми її і залишаємо. Оцей горизонтальний пагін, ми його прибираємо. Ось у нас бачимо також всередині тут є такий горизонтальний пагін, вкоротили цю ось гілочку, все, що пішло, ось це вкоротили цю гілку, що пішло догори, ми його прибрали. У нас ось також ще є гілочка, є тут що показати. Пагін пішов догори, вирізали, перевели тут, залишаємо його максимально горизонтальним. Ці вкорочуємо, прирізаємо.
Ось пішло подвоєння, прибрали. Навіть не прирізаємо, так і залишаємо, вона в нас невелика, хай собі росте. Відповідно, що ми маємо? Маємо ось гілку, яку ми видаляємо. Раз, два, три. На сторону, вбік і вгору. Це, що вгору пішла, ми прибираємо. Можемо взагалі, звісно, це ось вирізати. А ми, мабуть, давайте в цьому році так і зробимо. Ми вирізаємо, вкорочуємо. Ось гілка, вертикальна гілка пішла. Вкоротили, ще одна пішла, вкоротили. Цей пеньок забрали, там вже все відплодоносило, там нічого не буде. Це ось все прибираємо, вкорочуємо. Також тут вкорочуємо, прирізаємо, видаляємо взагалі. Вкоротили, вкоротили, вкоротили. Цю, мабуть, ні, тут хай буде таке співвідношення рівномірне, щоб не тягнуло на себе нічого і не перло догори. І от таким чином ми залишаємо все. Ось в нас готова яблунька. Бачите, який результат обрізки. Тож собі зберігайте та користуйтесь, і буде вам щастя. Можна ось цю гілочку зробити коротшою трошки. Отак. І у вас буде гарне плодоношення, буде гарне завантаження дерева і нормально буде закладати плодову бруньку.